Доброго дня, любі дітки, а також їхні батьки. Дітки, сьогодні до нас на заняття прийшов ось такий зайчик. Подивіться, скільки зайчиків ми бачимо. Ми бачимо з вами одного зайчика. Який, яким числом, цифрою ми це можемо позначити? Ми можемо позначити ось такою цифрою один. Чи буде весело нашому зайчику одному? Як ви вважаєте? Наш зайчик сумує? Так, він сумує, тому що він один. А що потрібно, щоб зайчику було, ну, стало веселіше? Мабуть, йому потрібні друзі. То до нього, до нашого зайчика, прийшов ще один зайчик. Подивіться. Ось. І скільки у нас стало зайчиків? Давайте порахуємо разом зі мною. Один, два. Всього два зайчика. Якою цифрою ми позначимо? Ми позначимо цифрою два. У нас два зайчики. А якщо вони ось так е, будуть разом йти, за ручки взялися лапками один за одну і йдуть. Можна сказати, що йде пара зайчиків. Якщо у нас зайчика два, ми можемо назвати їх парою. Буває, дітки ходять парами, дорослі ходять парами. Подивіться на зайчиків. Чим вони схожі? Вони схожі і за кольором, і за розміром, і за висотою. У обох зайчиків два вушка, один нос, один носик. А якщо я вам покажу, до наших зайчиків прийшов ще один друг. Ось, подивіться. Теж зайчик, але він чимось відрізняється від наших зайчиків. Подивіться, у цього зайчика він менший за розміром, він іншого кольору. Подивіться, оцей зайчик сіренький, і цей зайчик сіренький, а цей зайчик біленький, білого кольору. І він менший за розміром, подивіться. Він нижчий за розміром. І давайте ж порахуємо, скільки всього у нас зайчиків стало. Один, два, три. Всього у нас три зайчики стало. І якою цифрою ми позначимо? Ось такою цифрою три.
Наші зайчики, їм разом дуже весело, але вони щось зголодніли. І я пропоную вам їх нагодувати. А що ж полюбляють зайчики? Зайчики полюбляють моркву. Вони дуже моркву полюбляють. І я вам сьогодні пропоную виконати аплікацію «Морква для зайченят». Але спочатку давайте з вами підготуємо наші пальчики. Зайчики поки що в сторонку відійдуть, щоб вони нам не заважали. І будуть е, за нами наглядати. Давайте з вами е, приготуємо наші пальчики. Зробіть, будь ласка, покажіть мені долоньки і з'єднайте ось так ручки, щоб пальчики ось так з'єдналися. І давайте зробимо з вами їжачка. Їжачок, їжачок, ти увесь із колючок. Добре, ми молодці, підготували наші пальчики, а тепер давайте розглянемо, які ж геометричні фігури нам підготували батьки для аплікації. У нас є на тарілочці ось такий прямокутник. Ви можете його е, взяти е, різного кольору, який вам подобається. Е, можна і жовтого, блакитного, який захочете. Ось такий прямокутничок. Давайте пригадаємо, які властивості у прямокутника. Прямокутник має чотири кути. Один, два, три, чотири. Ми позначаємо цифрою чотири. Прямокутник має чотири сторони. Одна, дві, три, чотири. І сторони у прямокутника не однакової довжини. У нього є дві довші сторони і дві коротші сторони. Також батьки нам приготували ось такі геометричні фігури. Ця геометрична фігура називається трикутник. Я впевнена, ви вже це знаєте. Давайте з вами пригадаємо властивості трикутника. Скільки у трикутника кутів? Один, два, три. Всього у трикутника три кути. Ось такою цифрою ми можемо позначити. Скільки сторін у кута, у трикутника? Одна, дві, три. Всього три сторони у трикутника. Добре.
І у вас на тарілочці трикутники, подивіться, у нас зайчики ми з'ясували два однакових і один менший. Ось у вас три, е, три трикутника, але вони відрізняються за розміром. І три трикутника у вас зеленого кольору, два однакових. Ви можете як перевірити? Один на один накласти, порівняти, і ви з'ясуєте, що вони однакові. А один трикутник менший. Як можна з'ясувати? Накласти його. Ось так, якщо ми накладемо, то ми побачимо, що вони різні. Добре. З чого ми будемо починати підготовку нашої аплікації? Нам потрібно нашу моркву викладати на тарілочку. Тарілку ми будемо робити з прямокутника. Нам потрібно з одної сторони зрізати кути. Берете прямокутник, ножиці, тримаєте від себе і зрізаєте кути з одного боку. Потім можете перевернути, ось у вас то, то, що ви зрізали, залишається, і зрізаємо з іншого боку кут. І у вас вийде ось така тарілочка. Що ми робимо з морквою? Морква, якщо ви побачите, вона такий видовжений трикутник і є коротша сторона, а є довші. Ось нам потрібно там, де коротша сторона, також зрізати кути, закруглити. Тож беремо моркву і зрізаємо кути з одного боку і з тої сторони, де коротша сторона. Подивіться, ось така морква у вас вийде. Одна, потім беремо, знов знаходимо, де довші сторони, ми не зрізаємо цей кут, а де коротша сторона, ми зрізаємо кути. Раз, два. Ножиці тримайте від себе. І ще один трикутничок, подивіться, помаранчевого кольору. Ми також знаходимо коротшу сторону і зрізаємо кути. Ось так. Ось у вас вийде, вийдуть ось такі морквинки. Відкладаємо поки що їх в сторону і давайте підготуємо, у морквинки є такі листочки, ботва називається. Нам потрібно її приготувати з трикутників зеленого кольору. Також подивіться, у, у цих трикутників є довші сторони, а є коротша. Ось де коротша сторона, ми З цієї сторони будемо робити надрізи. Обережно, не повністю прорізайте на маленькі смужки. Ось так. Не повністю прорізаємо на маленькі смужки, на тоненькі смужки. Також беремо наступний трикутник, знаходимо коротшу сторону та починаємо надрізати на тоненькі смужки. Якщо у вас смужки виходять різного розміру, різної товщини, то це нічого страшного. Вони можуть бути різної товщини. І залишився в мене ще ось такий маленький трикутник. Знаходжу коротшу сторону і також надрізаю. Ось так. І зараз нам з вами потрібно розмістити спочатку наші деталі на аркуші паперу. Ви берете аркуш паперу, розміщуєте його горизонтально довшою стороною до себе. І спочатку викладаєте на аркуш паперу ваші заготовки, те, що ви приготували. Морква. І у моркви, де ми закруг, зрізали кути, там у нас буде розміщуватись ось ці листочки. Також пам'ятайте, що до більшої моркви з більших трикутників листочки, до меншої моркви менші. Ось ви розмістили і потім починаємо приклеювати. Давайте я вам покажу, як це буде відбуватися. Спочатку беремо тарілку, кладемо на клейоночку і змащуємо клеєм. Зараз ми клеєм повинні змастити по всій поверхні. Від середини до країв розмазуємо клей ретельно, повністю по всій поверхні, щоб у вас був клей. Інакше ваша тарілочка не повністю приклеїться. Беремо тарілочку і прикладаємо, приклеїмо.
Серветочкою розрівняти можна і прибрати зайвий клей, якщо у вас вийшов. Потім беремо морквинку. Ви пам'ятаєте, що деталі ми змощуємо зворотню сторону, не кольорову. Бачите, є у кольорового паперу є лицева сторона, а є зворотня. Ми змащуємо зворотню сторону. Від середини до країв також промащуємо повністю нашу морквинку і розміщуємо на тарілочку. Наступну беремо моркву, також промащуємо по всій поверхні і приклеюємо. Прибираємо зайвий клей і ще одну. У мене зараз ми порахуємо, скільки великих, скільки маленьких моркв. Ось так приклеїли. І беремо листочки. Уважно подивіться, щоб ваші листочки, ті, що більші, ті, що більше, були до більших моркв, а той, що менший, був для моркви маленької. Можете їх поміряти. Ще можна зрізати ось такий гостренький кут, зрізати, щоб було нам гарно приклеїти зверху моркву. Можете зрізати оцей гострий кут ножицями. Ось так. І промащувати листочки нам потрібно тільки там, де не, немає надрізів. От бачите, зверху надрізи, а знизу у мене є ось такий рівний шматочок паперу, то ми промащуємо тільки ось цей шматочок, цю поверхню тільки. Ось. І приклеюємо до моркви. Беремо знову, подивіться, де розрізано, ми не промащуємо клеєм, а ось цю поверхню не розрізано ми змащуємо клеєм.
І приклеюємо до моркви. І ось залишилась ще одна у мене, один у мене трикутничок, ось такий. Також знаходжу, розрізане не промащую, а промащую тільки поверхню, де немає надрізів. І приклеюю. Ось такі, ось така аплікація, такі морквинки у вас вийдуть для наших зайченят. І давайте з вами їх порахуємо, скільки всього у нас морквинок, скільки всього. От зайчики з нами подивляться. Морквинки рахуємо, можете взяти свій пальчик, можете взяти указку і порахувати. Одна, дві, три. Всього у нас три морквинок. І це ми можемо позначити ось такою цифрою три. Скільки всього великих морквинок? Давайте порахуємо, скільки великих морквинок ми бачимо. Одна, дві. І ми можемо от всього великих дві морквинки. Ось такою цифрою ми позначаємо, цифрою два. І скільки маленьких морквинок ми бачимо на нашій аплікації? Одна. Маленьких морквинок всього одна. Ми позначаємо цифрою один. Я хочу, щоб ви намалювали схему. Ось тут знизу вашої аплікації ви дома з батьками порахуєте і намалюєте схему. Ось буде великий кружок, буде позначати великі морквинки. Його можна зафарбувати всередині. А маленький кружок буде позначати маленькі морквинки. Також всередині можна зафарбувати. І біля цих кружечків ось так можете поставити чорточки і написати цифри, скільки морквинок великих. Великих ми порахували з вами дві морквинки. Ось ми, значить, там, де великі, пишемо цифру два. Скільки маленьких морквинок? Одна. Там, де маленький кружечок, пишемо один. Це така схема ем, умовна, скільки у нас морквинок. Ось така робота у вас вийде. От, от.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Я сфотографую і ближче ви з батьками роздивитесь. На цьому моє заняття закінчується. Зайченята кажуть вам до побачення і дуже чекають від вас ваших робот, щоб ви пригостили їх морквинками. До побачення!